Вітаю! Ми з вами продовжуємо повторювати математику за курс початкової школи і говоритимемо сьогодні про величини, такі як довжина, маса та час. В першому завданні нам потрібно заповнити пропуски, але не просто вписати сюди якесь число, а виконати перед цим певні дії. Наприклад, у першому завданні три години та двадцять дві хвилини потрібно перевести в секунди. Що ж потрібно для цього зробити? Перш за все, ми можемо години перевести в хвилини, для цього потрібно три помножити на шістдесят хвилин. Та додати, відповідно, двадцять дві хвилини. три множимо на шістдесят, маємо сто вісімдесят хвилин. Саме стільки хвилин міститься в одній годині. Та додаємо двадцять дві хвилини, що в нас були в умові. Таким чином, ми маємо уже двісті дві хвилини. Та чи це число нам потрібно записувати? Нам потрібно це записати в секундах. Отже, згадуємо, що в кожній із хвилин у нас міститься шістдесят секунд. Тому ми двісті два множимо на шістдесят секунд. Обрахунки можна зробити в стовпчик, проте спробуємо зробити це усно. Я помножу двісті на шістдесят. два на шість – це дванадцять. Від двохсот у нас є два нулики і від шістдесяти є ще один нулик. Також я помножу два на шістдесят, і це буде сто двадцять. Тобто, коли ми все додамо між собою, будемо мати дванадцять тисяч сто двадцять секунд. Це і буде відповіддю. В другому завданні нам потрібно із секунд одержати хвилини. Для того, щоб це зробити, нам потрібно згадати, що в одній хвилині шістдесят секунд. Тобто нам потрібно взяти сімсот двадцять три та поділити їх на шістдесят. Під час ділення ми одержуємо десять цілих і остачу двадцять три. Саме цими числами ми і будемо користуватися, щоб записати відповідь. Отже, хвилин у нас буде десять, так як те число, що ми одержали в частці, то буде десять хвилин, а остачу ми запишемо в секундах. То цілих хвилин у нас двадцять три, та ще лишилось на здачу двадцять три секунди. Таким чином, це завдання можна зробити. В наступному завданні із дванадцяти метрів, сорока двох дециметрів та одного сантиметра слід одержати міліметри. Тобто потрібно згадати, скільки міліметрів в кожному із цих доданків. До речі, зверніть увагу, у нас є сорок два дециметри. Це, власне, можна було перевести як чотири метри та два дециметри. Тому, якщо такі речі бачите, то до них слід теж відповідно ставитися. В нашому завданні ми все можемо перевести спочатку в одну ту саму одиницю вимірювання, нехай це будуть сантиметри, а потім із сантиметрів одержимо міліметри. В одному метрі знаходиться сто сантиметрів. Тому в дванадцяти метрах буде знаходитися тисяча двісті сантиметрів. В кожному дециметрі по десять сантиметрів. Тому не сорок два дециметри, а чотириста двадцять сантиметрів. І відповідно ще плюс один сантиметр. Можна би було би множити, наприклад, тут не на сто, а на тисячу, а тут, відповідно, не на десять, а на сотню, і тут ще на десять, і мало б зразу міліметри. Та ми знайдемо спочатку в сантиметр. Додаємо все між собою і будемо мати тисячу шістсот двадцять один сантиметр. Але оскільки в кожному сантиметрі по десять міліметрів, що ми бачимо на лінійках своїх, то потрібно помножити це число на десять. І таким чином ми будемо мати шістнадцять тисяч двісті десять міліметрів. В наступному прикладі з двох тонн, трьох центнерів та двох тисяч грам слід одержати кілограми і дізнатися, яка буде загальна кількість. Для цього нам потрібно пам'ятати, що в кожній тоні знаходиться тисяча кілограм, тому дві тони перетворюються на дві тисячі кілограм. В одному центнері сто кілограм, тому три множимо на сто і маємо триста кілограм. А в кожному кілограмі по тисячі грам, а отже в двох тисячах грам, відповідно, ще два кілограми. Якщо все це додати між собою, то ми одержимо відповідь. І це буде дві тисячі триста два кілограми. В другому номері потрібно знайти сім двадцятих від однієї години. Ми вже щось схоже робили з вами минулого разу. І для початку нам потрібно одну годину перевести в одиниці вимірювання якісь інші, наприклад, в хвилини. Тобто наша одна година спочатку перетворюється на шістдесят хвилин. Це робиться для того, щоб ми могли ось це число поділити на наш знаменник на двадцять, розділити на двадцять частин, а потім взяти стільки, в даному випадку сім, скільки нам потрібно. Щоб це зробити, ми виконуємо наступну дію. Ми беремо шістдесят хвилин, ділимо на двадцять та одержуємо три. Отже, три хвилини це припадає на одну частину. А нам потрібно сім таких частин. Тому ми беремо три хвилини і множимо на сім. Та матимемо двадцять одну хвилину. Отже, можна буде говорити, що сім двадцятих від однієї години – це двадцять одна хвилина. Зробимо друге завдання. Нам потрібно знайти сім двадцятих від двох метрів. Аналогічно, два на двадцять не ділиться, тому ми переведемо метри або в дециметри, або в сантиметри, або в міліметри. І краще починати з дециметрів. Це трішки менша одиниця вимірювання.
Тобто два метри перетворяться на двадцять дециметрів. Справді, двадцять на двадцять ділиться, тому чому б ні, можна використати. І як ви думаєте, якщо ми поділимо двадцять на двадцять, так, тобто двадцять дециметрів, поділимо на двадцять і помножимо на сім, то скільки ми одержимо? Вірно, сім дециметрів. Якби ми з вами два метри переводили, наприклад, не в дециметри, а в сантиметри, то ми мали би, відповідно, двісті сантиметрів. А отже, і ділили ми цих двісті сантиметрів так же само на двадцять і множили на сім. І відповідь ми одержали б не сім дециметрів, а сімдесят сантиметрів. Але ці числа є одним і тим самим, але в різних одиницях вимірювання. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.